Друзі, всім привіт! Це огляд і випробування найдешевшої електропилки kentavr. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. І сьогодні буде такий огляд і випробування найдешевшої, найбюджетної ланцюгової електропилки. Виникла у мене така потреба придбати. Бюджет малий був. Ось, е, багато обзорів є зараз на акумуляторні пилки, на дорогі пилки. Це все є в інтернеті, але також треба випробувати, як буде себе вести найбюджетніший діапазон, найбюджетніший варіант електропилки. Е, мені в першу чергу треба була компактність, легкість, щоб вона була легка, тому що у мене є дерева, по яким треба залазити вгору, і там частково поступово обрізати дерево, так як нема змоги завалити його повністю, бо або е, провода електромережі заважають, або дах якийсь, ну, тобто така справа. Е, і я вирішив все ж таки придбати. Зараз ми розпакуємо, подивимося, і в кінці обов'язково буде випробування. Зараз подивимося комплектацію. І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо обов'язково інструкцію, яку ми читати не будемо. Ми маємо ланцюг kentavr. Ми маємо шину тридцять шість сантиметрів. І ми маємо саме електропилку. Це приберемо. Отак вона виглядає. Отак, друзі, вона виглядає. Дуже компактна, дуже легенька. Е- тормоза у неї нема. Це просто Просто зроблено, але він не працює. Е, так як це бюджетний варіант, оці зуби опорні, вони пластикові, не металеві. Двигун знаходиться збоку. Е, для мастила знаходиться зверху. І ще, що дуже зручно, безключовий отака кришка. Не треба ні ключі з собою тягати, нічого. Оце воно так відкручується і знімається. Також на кнопці працює захист, поки не нажметься оця, він не включиться. Ну а зараз зберу шину, поставлю, поставлю ланцюг, <clears throat> зальєм мастила і випробуємо. Ось так, друзі, зібрав. Зараз налью мастила. Багато хто каже, що треба покупати мастило. Але, друзі, це все фінанси. У мене їх нема, але мені віддали безкоштовне е, очищену, відпрацьовану мастилу. Ось, і я її заливаю як в бензопилу свою велику, так і в... буду заливати в цю. Тому що пиляти треба буде багато, а мастила не накупишся. Ціни на нього зараз космос, як і на все. Дуже удобно, що зроблено зверху заливна горловина, так як не треба не перехиляти нічого. Лійку вставив і заливай. Отак досить, я думаю. Це прибираємо. Ну і що, будемо робити запуск.
Ну ось, друзі, отак вона працює. Бачите, як змазується доволі таки непогано. От, і небагато, що, що прям плює так. Ось, ну а тепер випробуємо її в ділі. Є отакий у мене не товстий, це яблуня. Зараз спробуємо відрізати її, ну а потім спробуємо відрізати щось потовше. Ну ось, друзі, як бачите, електропилка працює, ріже дуже швидко. Ось, е, да, звичайно, що треба провід завжди з собою тягати, але для дому в якості резерва і в якості таких робіт, як я кажу, що треба на дереві лазити і опилювати, вона, мені здається, найкраща з таких бюджетних варіантів. Звичайно, була б акумуляторна, вони теж легкі, компактні, не треба провода, але це все гроші, упирається все в гроші. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!